Чи можна говорити, що наскільки реально підписання цього інновативної угоди з НАТО вже у вересні?
Це питання до всіх союзників НАТО, питання до нас, яким чином буде діяти обговорення. Я думаю, що на саміті буде визначено рамку, буде визначено напрямок. Які буде потрібно документи і рішення для його реалізації, я зараз з 100% точністю сказати не можу. Більше того, ну, НАТО це не Європейський Союз. Європейський Союз, хоч я і є таким класичним і затятим євроінтегратором, це структура інерційна. А НАТО може дуже швидко реагувати на виклики. І от мій прогноз, що, в принципі, такі рішення, вони можуть бути прийняті відносно швидко.